Озброївшись ракетками, 16 тенісистів-аматорів цими вихідними, а саме 18 січня, перевірили свою швидкість та реакцію. Турнір з настільного тенісу, присвячений новорічним святам, пройшов серед колективів фізкультури, підприємств, організацій та установ міста.
В змаганнях приймають участь 8 команд. Це НГУ «Чернігівнафтогаз», команда управління освіти, медичного училища, тепловодопостачання, Білкозину, професійного ліцею. Змагання проводяться як в особистому розряді, так і в парному.
Серед учасників спортсмени різного віку, але всі вони однаково активно боролися за звання найкращого. Один з них, Владислав Перковський, представник команди НГВУ «Чернігів Нафтогаз», розповів, кого вважає найбільшим суперником.
Тут всі дуже сильно грають, майже всі однаково, але найбільшого конкурента я рахую мого співробітника з НГВУ «Чернігівнафтогаз» Ворону Ярослава.
У запеклій боротьбі були визначені переможці. В особистому заліку золото виборов Владислав Перковський, срібло здобув Ярослав Ворона, бронзу – Микола Макаров. У командному заліку третє місце посіла команда НГВУ «Чернігів Нафтогаз», другою стала команда медичного коледжу, а от першість дісталася команді комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». Усіх переможців та призерів нагородили грамотами відділу сім'ї, молоді та спорту. За рішенням суддівської колегії пам'ятними призами у номінації «За волю до перемоги» та найстарший учасник змагань відповідно нагороджені Наталія Боярова та Олександр Гузенко.